На повний комплекс робіт приїхала до нас Субару. В планах хімчистка із розбором, полірування кузова, нанесення нанокераміки і консервація зовнішнього пластику. Починаємо, як завжди, із салону. Стеля, ковролін, сидіння, торпедо, дверні карти. Зробили все, що тільки можна. Далі мийка кузова і підготовка до полірування. Зняли бітум, статичний бруд, а ще на прохання клієнтки підфарбували кілька дрібних прогалин, щоб усе рівно лігло під поліровку. І це не просто про естетику, такі місця потім першими цвітуть ржавчиною. Ну і ось коли підготовчі роботи завершені, поліруємо. Поверхня стає рівною, глибокою, з тим самим дзеркальним ефектом, за який всі так люблять поліровку. Фінальний штрих – нанесення кераміки. Вона захищає лак від вигоряння, агресивної хімії на мийках, пташиного посліду та смоли з дерев. Завдяки гідрофобному ефекту бруд не прилипає, вода збігає краплями, а авто довше виглядає щойно помитим. Ну а блиск просто космос. Повний комплекс робіт обійшовся клієнтці в 19 500 гривень. Як вважаєте, це дорого чи цілком нормально за таку роботу? Чекаємо ваші думки в коментарях.